Шалом, це Славко, бачите, сьогодні без звичайного реквізиту. Якась чуйна пані попередила мене, що алкоголь буцімто на Ютубі заборонений, і я про всяк випадок його прибрав. Ми стаємо все більш політкоректними. Кажуть, що не можна показувати і три скибки кавуна, бо це якийсь мем расистський. Я обіцяю, що ніколи більше трьох скибок кавуна на моїх програмах не буде. Продовжимо. Якщо ви подивилися першу програму за перекидання російського угрупування з правобережжя на лівий берег, то ви, може, щось і зрозуміли, як вони перекинули 20 тисяч бойовиків, 5 батальйонів танків, 27 батарей артилерії, 6 батарей РСЗО і один бригадний комплект БМП БТР. Ну, що треба сказати? Зараз ми поговоримо на прикладі цієї переправи в Корсунці. Бо нас цікавить перш за все, куди ці війська пішли і як вони будуть використані. А використані вони будуть для побудови оборони тут і для перекидання на переформування. На жаль, оця от розкішна таблиця, вона не повня. Перше, куди дінеться Ахмат, його передадуть в склад. Основний сил Ахмат втік з 4 на 5 11 і передадуть в состав главных сил Росгвардії. Я думаю, що більше ми цих тіктокерів тут на фронті якийсь час не побачимо. Відступали вони через Корсунку. Туди ж перекидалася 64-та отдельна мотострілкова бригада, що цікаво. Вона прийшла на восстановлення боєспособності. От вона у мене в Талмуді. 64-та мотострелковая бригада, что вы думаете, 1200 человек, 19 танков, 25 БМП, 36 боевых бронированных машин, 125 единиц. Она подготовка к перегруппировке на запорожское направление. Будуть її відновлювати, 64-ту бригаду. 69-та бригада. Ось вона. Оборони прибережжя, як вона мене, слухайте, задрала за ці роки. Два танки, 214 человек, 11 БМП, 10 боевых бронированных машин, 8 автомобилей. Восстановление боеспособности, подготовка к перегруппировке на запорожское направление. Якийсь час ми їх не побачимо. Район восстановления ви можете знайти на карті: Ільїнка, Долінське, Крестовка, Світле, всі вони туди. От були б у нас зараз дальнобійні ракети для хімарсів, якби нам добре американці їх постачали, або були б наші власні ракети з засягом за 100 кілометрів, ми б їх розкішно могли накривати. Ну, вони відступали теж через, бачите, яхт-клуб на Каховці. От найбільш нас завжди цікавила 72-га отдельна мотострілкова бригада, ось вона.
Отступала так само через Корсунку і через яхт-клуб. І мені вже не подобається, що її збирають в районі Нова Маячка, Стара Маячка, Раденськ. Це от по этой соединяющей трасі, на що їм отут, от, я не знаю, на що їм тут всім бути. Нова Маячка, Стара Маячка, Раденськ. Мені оце все глибоко не подобається з особистих причин Копані, бо на цій дугі її транспортного снабження знаходяться наші поля, наші хати, і я скажу, що це зовсім неправильно, як ви розумієте. Збирається там формуватися, там лишиться 20, пам'ятаєте, я вам розказав, що 22-й армійський корпус, і таки, бачите, вони передаються в 22-й армійський корпус, і 22-й армійський корпус, ймовірно, буде провадити оборону на лівобережжі. 205-та отдельна мотострілкова бригада так само відступала через яхт-клуб. Ну, отут вам нагадаю, десь район яхт-клубу, він отут, от Нової Каховки, вони все тут через ці от протоки, через ці протоки вони і драпали. Непогано, між іншим. Що ми можемо сказати за 205-ту? Вольная Украинка, район сосредоточения, Новокаменка, Чернявка, передача в оперативное подчинение 49-й армії. Ви знаєте, що 49-та армія теж відступила. Но вона, зрештою, і була в складі, зараз уже, ні, вона в складі 35-ї ще вказана. Її передають, от мені не ясно поки що, з соединеннями 49-ї армії. І тепер лишаються всі оці от 113-й стрілковий полк, він завжди мене цікавив, що воно таке. Вів оборону на втором оборонительном рубеже в Елизаветовке. Передачі в подчинение группы войск Днепр. Оці всі банди. 109-й стрілковий полк, він мене цікавив, 7 единиц, 164 человека без техники, вел оборону на втором оборонительном рубеже в Елизаветовке. Передачи в группы войск Днепр, это пушечное мясо передают. От наша знакома 810-та отдельная бригада морской пехоты. 267 человек, 39 боевых бронированных машин, 35 автомобилей унесло ноги. Район восстановления боеспособности на левом берегу Днепр, южнее Скадовка, Дудченко, щось мені ці назви, і урочище Левада. Треба дивитися. Передача в оперативне подчинення 22-го корпуса. Ось 165-та артилерійська бригада, десь я її тут, вот вона, 165-та артилерійська бригада, я її вам пояснював уже за неї. Переходить в Кринки і Піщане на узбережжя. Як вона збирається із Кринков підтримувати через Дніпр, мені не ясно, і мені це все не подобається, зосередження противника на цьому напрямку. Як бачимо, ми не помітили соєдинені 49-ї армії, куди вони будуть спрямовані. Це 40 98 ВДД, 2061 человек, 10 танков, 81 БМД.
З нею не ясно, треба буде, значить, ми повернемося і будемо її шукати. Це все така нудна штабна робота, щоб ви розуміли, як її важко вести. Ось вона. Через що вона відступала? Графік, графік, графік. 49, 124 единиці перекидали її красуню, через що не ясно. 89, 98. Що з нею буде? Так само неясно 34-ї бригади, 11-ї десантно-штурмової, 126-ї бригади берегової оборони. Чи дані були неповні передані, чи вони не, ймовірно, це не повні дані не за 49-ту армію, це за 35-ту армію, понятно. Чи якщо ви цікавили ці банди, я вам можу розказати, для чого був цей 111-й стрілковий полк. 667 содержал блокпосты на дорожном направлении. Перекинули його в Чаплінку, будуть об'їдати Чаплінку. Ось вони всі. Четвертий стрілковий батальйон, 109-й, вот он стрілковий по содержанию блокпостов. Це оці чумази старшого возраста, котрих наші родичі бачили на блокпостах, коли вони приїжджали. Отака от ситуація. Про що можна сказати? Що успіх був прекрасний. Треба поздоровити наших російських опонентів з цим перекиданням збройних сил через Дніпро. В таких дарма ви ці всі меми малювали, як телефони пливуть Дніпром. Вони перейшли непогано на цій ділянці Дніпро, і тут вони будують оборону. Що сказати, якщо у них 150 одиниць танків вони перекинули, і частина лишилася з цих з'єднань на лівому березі, частина піде на перегрупування, тому ясно, чому вони так доповідали. Вони завжди в осягнення пропаганди додають те, чого їм не вистачає. Вони казали, що вивели всю пошкоджену техніку, значить, їм йдеться вже за десяток, другий десяток пошкоджених бойових машин, в них уже дефіцит. Але як ви всі бачили, що чисельність цих з'єднань і частин значно менша, ніж за штатами. І ми маємо дуже невелику кількість відносно 64-та бригада, 72-га бригада. Що сталося з 20-ю мотострілковою дивізією, ми не знаємо, куди вона буде перекинута. Я думаю, це в принципі неможливо. Ми зрозуміли, що значна частина сил лишиться тут, значна частина піде на переформування і буде перекинута на лівобережжя. І тому ці от розмови за наступ на півночі, ймовірно, наступ на півночі буде проводитися іншими силами, бо я скажу, оцих от недобитих поки повезуть залізницею. Мав рацію Арестович, що Дія на залізниці на сході, вона ускладнить постачання противника на півдні. І мені от все оце от район оборони 72-ї. Цікаво, як ми їх будемо зносити. Я висловлю свою гіпотезу. Ймовірно, наступ буде з лівобережжя, бо як тільки ми достатньо глибоко просунемося лівобережжям, хоч би почнемо просуватися від Мелітополя, все це посипеться і їм всім від Маячки і Олешок добереться дуже швиденько драпати на Армянськ. А поки що я вам всім раджу знайти в Цаплієнка ці таблиці, подякувати британській розвідки, подякувати нашому хороброму ветерану Цаплієнко, він прекрасний воєнний журналіст. Нарешті він дав найціннішу за цей сезон журналістську інформацію. І якщо ви самі попрацюєте з годинку з тими штабними документами, ви прекрасно зрозумієте стан російських військ, те, що вони перейшли значною мірою на бойові групи, на банди, що лишилося кілька боєздатних з'єднань. Як ми їх випустили? Я підозрюю, що не тільки ракет дальнобійних у нас нема. По-друге, ми не могли завісати штурмової авіації противотанкової на переправах, все-таки ці буки зенітної бригади, я думаю, що вони зберегли частину своєї боєздатності. Хотів би я знати, як насправді було з цією зенітною бригадою, яка мала тут боронити. І що я хочу сказати, що... Але частина речей мені не ясно, чому ми не накривали ці переправи огнем артилерії, чи була у нас можливість, чи була якась дійсно негласна домовленість, але принаймні розміняти цілий Херсон на кілька боєздатних бригад, які відступили на лівий берег і будуть сидіти тут в мату, в мішку. Побачимо за їх подальші дії, побачимо за подальші дії. Я бачу, що Путін поки що не змиряється, щось почав знову лупити ракетами по нашій енергосистемі. Я скажу так, якщо наші енергетики нас не доб'ють, то ми точно переможемо. А це був сумний Соловко без алкоголя. Бай.